Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наших Deep Rock Survival Galactic. Не знаю, як та ігра правильно називається. В общем, наших бойових гномів. В минулій серії ми відкрили нашого суперінженера і почали проходити той другий уровень. Тут у нас, як видиш, можемо щось прокачати, але ні, дозбираємо собі трохи. Хоча золото у нас є до хера, збільшує. Окей, давай тебе качнемо. Швидкість руху. Що? Вот, швидкість руху і швидкість перезаряджання. Прекрасно, відкрили ми супер лютого імбового інженера, то прям красота. Давай попробуємо пройти. Давай попробуємо його пройти. Ми його качнули аж до шостого рівня. І одночасно качнулися його ті всі приколюхи, турельки, автомат і так далі. Не знаю, нам тут дали пиздюлів доста так жорстко, якщо чесно, у минулій серії прям і до хера не зробили чого. Мені любиться цей інженер, він прям того боса виніс на ізі. От той самий перший челік, який не міг з ним нічого зробити, розвідник той. От прям йому було тяжко. Інженерові взагалі похер. Він поставив турельку, поставив. Чекай. Шкода 15%, швидкострільність чи швидкість перезаряджання. Швидкість перезаряджання. Звісно, швидкість перезаряджання. Поставив собі турелька, накидав, закинув ті Тесли, що в нього є катушка Тесли. Все, бос в ауті. Просто біда. Я не знаю, як то піде, я не знаю, як то зараз буде. Опа. Того, що кажу, я 2 дні не грав. 2 дні, можеш собі уявити. Так як не було часу, не було в частності. Ні, в більшості часу було. Бажання то було, а часу як особого не було. Так, чекай, швидкість перезаряджання, звичайно, перекинути. Ні, не можемо. Окей. Шкода, 10%. Давай будемо збирати якісь ресурси. Тут, кстати, ресурсів в рази і в рази менше, якщо порівняти із попереднім. Тут прям біда, тут прям паніка. Чекай, ти хто? Якийсь розлом. Ти що, ти мене дамажиш, да? Ні, не хірячить. Але прикинь, на карті позначається червоним. Бляха, прикинь, заговорився і не увидів його, да і хер би з ним. Давай, підвищення рівня, що у нас тут є? Робимо вашу зброю гарнішою. Ні, мені не треба. Вся шкода від цієї зброї збільшується. Прекрасно. Забув казати, в нас охеренна новина. Я не встигаю так часто викладувати відео, як підписуються люди. То просто невібічески охеренно, нас уже 32. Ти можеш собі то уявити. Мені дуже приємно на то дивитися, як підписуються люди, як комусь це то любить. Я вже про то неодноразово говорив. Вот електрошокова загорожа імба і автомат. Ну, от штрикач автомат, то обов'язково в першу очередь, прям сразу його треба купити при першій можливості. Невібічески то охеренно, того що нас 32 людини, ти собі то можеш уявити. Предлагали Це що, кінець? Да, прикинь, він коло лави. Предлагали проводити стріми, я, в принципі, на що того думаю, але до того ще руки не доходять. Сьогодні буквально написала людина в коментарях, чи не хочеш ти проводити стріми. Наскільки я знаю, в Ютубі можеш від певної кількості підписників лише проводити, а у Твічові там дуже люта цензура по поводу всього. Даже якісь шуточка з якимось мінімальним контекстом, так ти дістанеш там піздюлів. А я то не дуже хочу, я хочу шуткувати, веселитися і так далі. Того, що прям декотрі шутейки так і просяться сказати. Неважно, які то будуть шутки. Так, чекай спокійно. Швидкострільність 15%. Вот, <laughs> забув я говорити, забув я взагалі все за такий період часу. От я не знаю, як то тобі розказати, але коли ти Блять! Коли ти не знімаш... Чекай, а що, чуєш, а я... Фу, чекай, я щось провтикав. Треба вбити дрібного... Кого? Якогось дрібного підера треба вбити. Зараз його завалимо. Так, давай назбираємо собі. А, кстати, тут маяка нема чи що? Прикинь. Швидкість перезаряджання. Давай для нашої тої швидкість перезаряджання. Так от, на Твічові можна відразу стрімити, але там, блядь, ублюдство, там страшна цензура. Мені то не любиться. Страшна цензура нет. Мусить бути якийсь, хоча б чуть-чуть якогось чорного юмору, хоча б чуть-чуть якихось матів, емоцій і так далі. Не будеш ти як робот постійно там сидіти. Слухай, а де? Мені наверху нічого не показує, прикинь. Швидкострільність, окей. Давай погнали до нашої капсули. Не знаю, я виклав, загружається ще відосик тепер один буквально по цій грі. У нас же ж наверху була така полоска, да? А от тепер її немає. Ні на маяк, ні на чо, ні на рой. Взагалі нічого немає. Ну, буквально перед тим, як я запустив ігрушку, вийшла обнова. Завантажувалося щось, якась обнова, я хер пойми що. Так, чекай, швидкість перезаряджання, бляха, що б ми собі зробили? У нас є буквально 18. Ну, то полезно. Швидкострільність на 5, або той, давай тебе. Тип шкоди електрична або додаткова турель одна. Ну, бляха, електрична, то прям люта імба буде, але я даже не знаю. Електричні кулі і то електричні будемо щось балансувати. Давай попробуємо, подивимо. Подивимо, не знаю. Давай, нам треба подобувати побільше ресурсів, того що прям паніка, біда і все разом взято є. Немає нічого, немає за що качати, немає ресурсів, взагалі біда. Вот, а тепер появилася та, там же ж її раніше не було.
Quiet. Almost too quiet.
Чи то щось зв'язано з обновою, чи то щось зв'язано з тим, я хз. Спокійно. Опа. Опа, диви, опа, добув собі ресурс. Красота, сразу три, ніхера собі. Здається, по одно добувалося, да?
Кстати, дуже непогано того, що. Бляха, чекай, прям рука зачихала. Дуже непогано, бо вони дістають пиздюлів теж від тої лави, да? То прям круто. Ти видів, вони горять. Супер. Одна квітка, друга квітка, скоро зберемо букет. Швидкість руху, чекай, швидкострільність. Швидкострільність. Будемо качати збройку, того, що то має смисл. Ми провтикали маяк у минулій вилазці. Бляха, кілько вас є, ви що, охеріли? Як добре, що я вибрав електричну ту херню. Но, кстати, ще одна турелька би не помішала взагалі. Давай, нам треба ще одну квітку знайти. Ще одну квітку прям срочно треба знайти і получимо немножко якихось охеренних припасів. Чекай, спокійно. Так от, вчора ми задержалися на роботі, було пізніше. Блять, як по мені смачно прилетіло. <clears throat> Задержалися на роботі, було до хіра роботи, прийшлося її робити, і часу прям взагалі не було. Я заспав десь біля. Та чекай своїм роєм. Я заспав десь біля половина 12 вчора, здається, при тому, що я не записував відосики. І той. А встав десь біля п'ятої. 5, 5-10, так. Прям ублюдство. Але нормально я прийшов, тепер кімарнув, <laughs> заплющив харю, так сказати, на ту годинку і прям чувствую себе нормально. Та блять, що ж по мені так їбашать? Спокійно, мені треба десь знайти хілку. Прям срочно треба знайти хілку, того що то не діло зовсім. Треба хілку, а попри хілку треба зараз буде на маяк уже зганяти. Де мій маяк? Вот маяк вижу. Спокійно. Хіряч. Хіряч, накидай турелюки, хіряч. Я знаю, що я пропустив много опыта, але прям нічого не можу зробити. Прям біда, не можу зробити, я розучився грати за день, прикинь. І ніхера з тим не зробиш. Да, так буває. Так, спокійно. Опа, електрична зброя. А це що таке? Наводиться на ціль та випускає навідні кулі. Цілить у найближчого ворога. Ні, вот то прям крута штука. Вот то я хочу. То дуже крута штука. А то заберемо далі. От якщо в нас залишиться ще один свободний слот і він нам випаде, то буде нев'єбічески охеренно. Супер, ми забрали шосту квітку. Слухай, ми шосту забрали, да? І то буде нев'єбічески охеренно. І той. І тоді можемо спробувати. А тепер, блять. Чекай, пес сутулий. Ти просто подиви, як цей інженер хірячить. Я в минулій серії про то все говорив. Всій час, бляха, а як я тебе маю знищити? Вот красота. Убийте добірного рубаку. Зараз тому рубакові буде піздець. Давай, чекай. Спокійно. Ну, хіряч, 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 хіряч. Вот так. <laughs> Так, спокійно. Ви маєте дрібну ймовірність знайти ОД під час видобування будь-якої породи. Ви маєте дрібну ймовірність. Вот ти. Вот ти мені треба. Давай, супер. Капсула в нас є. І шкода.
Шкода, само собою, шкода. Качати урушка, урушка і ще раз урушка. Урушка прокачані, то прям лютий піздець. То прям ні з чим не зрівняється прокачані урушки. Давай заходимо, заходимо, йдемо на третій уровень. Буде дуже круто, якщо ми тепер наваляємо босові, хоча в чому я дуже і дуже сумніваюся. Прям не вірю. Швидкість перезаряджання плюс 35%. То їбать невібічески охеренно. Перекинути. Бляха-муха. Збільшує тривалість стійкої зброї. Вот то прям круто би було. Дай хуй би з ним. Давай, починаємо третю. То відю прям взорвало, така біда, прям і я, і брутал такий. Да й ладно. Тепер прийшов я з роботи, кажу, заспав, прям клонило мене на сон, так собі заспав, встав, не розуміюся, де я є, який на дворі рік і взагалі хто я. То нормально, коли ти лігаєш спати в день. І такий думаю, да, треба би щось зробити їсти. Ну, та й пішов, заїбашив плов, прикинь. Плов, кстати, вийшов непоганий, але не раджу тобі робити плов з пропареного рису. Вийшов нормальний, <laughs> але ліпше його не повторяти. А так, до тіла вкусний вийшов, напевно, того, що я голодний. Ну і, звісно, який же плов, якщо ти не зробиш його в казанкові, у чугунному казані, звісно, плов буде ніякий. Опа, 2000 золота, ми отримали якесь досягнення. Нам, кстати, якісь ракети, напевно, відкриють, чи що то там збоку. Просто за досягнення дає тут плюшки всякі. Якщо ти отримав якесь досягнення, отаке, як я в частності тепер отримав, що я зібрав 2000 золота, так. Ну, хіряч, хіряч, давай, давай, давай. Єбать, то що за бяка? Прикинь, кислоту хірячить. Смольми стріляє. А, кстати, ми виділи його, да, я ж говорив, що він смольми стріляє. Так, прямуйте до маячка. Мені. Так, ану, собака, пустіть мене до маячка. ОЗ, я даже не знаю, напевно, оружка. Хоча я, можливо, про то, блять, пошкодую. Опа, взривайся. Взривайся, пес. Взривайся, ще раз кажу. Зараз буде бос, а я тут швидкість перезаряджання. Вот то полезна штука. Вот так би сразу. Мінус 12 хпшок. Нам треба похилятися хоча б немножко. Швидкострільність. Збільшуєш снарядної зброї. Ні, шкода плюс 10, вот ти. Шкода плюс 10, ото полезна штука. Блять, кілько вас як гною тут. Давай, накидай своїх турельок супер охуєнних. Взривайся. Взривайся, мені треба на маяк. Ай! Ай-яй-яй, 39 хпшок, єбать. Єбать, то больно було. Давай, пригай, опа. Блять, обожаю, як він приземляється, він прям таких пиздюлів смачних усім дає. Так, шкода, збільшується шкода від електричної. Вот то полезна штука. Від електрики то дуже полезно, того що у нас усе зараз заточено на електрику. Так, спокійно. Спокійно, нам треба хілка, вижу хілку.
А оту херню зараз вона по нас плюне, фуй. Вот так би сразу. Що таке? Хто по мені дав? Хто по мені? Чекай. Вот. Вот, забирай усе, копай. То прям подиви, який він Ну я не знаю, той електрик, то прям люта імба, я не знаю. Звісно, можливо, я поміняю свою думку ще після того, як відкриємо ще одного челіка, ну прям він мені заходить. Ти просто подиви, він їх хірячить, виносить і нас кладано. Можеш собі уявити. Не знаю, мені прям за нього любое діло грати. Не треба не напрягатися, не нічого. Просто бере і піздюлів всім валить. Хоча на вигляд такий, знаєш, простенький. Чел із села собі прийшов і всіх виносить. Просто блядь, ти просто подиви, яку величезну рідкісна. Я не знаю, мені треба 12, щоб розблокувати. В принципі, то би не помішало нам. Щоб розблокувати, цікаво, що взагалі на турельках буде нового. То, в принципі, всім цікаво, я так думаю, так незвично. Турелька, турелі пересуватимуться за вами. Стійте непорушно, щоб розміснити турелі. Йоу, я навіть не знаю. Ще одна додаткова турель або даже то. Треба подумати. Ну, дивися. Якщо ми хочемо, щоб... Бляха, та ні, напевно. Напевно, візьмемо ще одну турельку, а далі, якщо нам повезе, так буде ще плюс 6 турельок. То буде охеренно. Так, швидкість перезаряджання, вот тебе. Ну, от то в нього, знаєш, така херня. Чекай. Така херня. Збалансований розгін. Під час перезаряджання створюється вибух. Ну він такий взагалі невеличкий, що прям... Зменшується поточна шкода, але збільшується шкода іншої зброї. Ну і... Ні, давай тебе. Хоча б щось. Ну, типу, ти одним жертвуєш, друге получаєш, ну то прям як тобі сказати. То прям переливати з пустого в порожнє. Давай, ми зробимо вот так. І типу просто подиви, кілько він... Як тут ті Тесла йому пиздюлів дають. Чекай, спокійно, накидаємо турельок. Раз, два, три. Єбать, просто кайф для очей. Я не знаю, як тобі, я прям кайфую від того. Так, нова зброя. Вот тебе ми не виділи. Можливо, буде можливість поміняти на інший тип зброї. То буде круто. Що вас тут так до хіра? Ай! Бляха, заболіло, пси! Давай, давай, спускайся ниже. Уже четверта. Я ще получив уровень. <laughs> Красота. Вашу зброю гарнішою. Нет, шкода плюс 25. Межі збору. Чекай, бляха, мені треба відхиляти себе. У мене є 99. Межі збору, то, кстати, полезно, якщо то є епічною. І за 30. 40, 30, 70 буде. Так, зцілити 50%. І що я ще можу купити? Тебе? Все.
Прекрасно, четверта. Четвертої в підземеллі. Не, ну куди? Куди ти виліз на лаву, ти пес сутулий? А якби він мені хпшка зняв, от що би було тоді? Підвищте. Я не знаю, підвищте. Рівень зброї електрошокова. Ну, наверно, ті наші катушки Тесли. Ото йому більше підходить. То що за мною? Ага. Прям видів, такі полоски були коло нього. Вот, то хтось на мене цілить, да? Нет. Да, скорше за все. Я не знаю. Да, то, наверно, ті жуки. І що вони роблять? Я хер знає. Зараз, диви, да, ті жуки. І що? І що буде? Прикинь, щось роблять. Ну самі ще не знають, що. Так, давай добувай ресурси, того що дальше. Блять, і не думай даже, пес. Ну, і що? І що? Невже по мені прилетить, то вони якось далеко будуть стріляти. Ну ладно, не суть. Наближається рій. Да й хер би з тим роєм. Ти видів, що... Блять, що ся стало? Ти видів, що в мене тут є? Ти видиш, що в мене тут є? Який рій мені страшний? Ти що? Мені ніхто не страшний. Спокійно, кроме боса, доки я не охірів, який він мощний. Можливо, бос буде тут нікчемний. Знаєш, обично так, да, інколи перші боси бувають прямо ублюдські. От, наприклад, як у Dark Souls. Я щось грав, проходив. Я пройшов першого боса з тяжкими мученнями, з тяжкими, блін, тими всіми, якщо тобі цікаво, но прям далі я не розумів, що робити. Мені випав якийсь меч, а писало, що не за клас, не за той клас, за який я граю, і я прям <laughs> закинув, то я просто хер забив. Так, спокійно. Ах, вот! Вот що то за червоні штуки. Я ж вибрав пушку нову, правда? Так, напевно, то вона наводиться сама на тих ублюдків. І стріляє. Ну, цікаво подивитися, що буде, якщо її прокачати. Блять, кілька опыта, то просто подиви, і то все моє. То все мій опыт. Мені. Давай сюди. Опа, взрывайся. Бляха, ай-яй-яй, ай-яй-яй, зажимають помалу, спокійно. Ай, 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 ай. Ай, як больно, блядь. Чекай, давай урушку будемо качати. Бляха, як по мені прилетіло, прям фу. Опа, тікай. Та тікай, йопаний рот. Я зараз здохну, нет, мені не... Все, ніякі. Все, доста дурачитися, давай, тікай. Погнали, нам треба хілка знайти. Зараз буде бос. Маяк уже є. А хілок нема, а де хілка? Спокійно. Блять, кілько вас є. Сука, а що робити? Куди тікати? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Закидай, закидай, закидай турельку, все закидай. Бляха-муха. Біда. Прям біда. Взрывай. Взрывай, красавчик, красавчик, красавчик. Щось треба з тим робити, взривайтеся. Пси, взривайтеся, алло. Ай!
Піздець! Тікай, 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 спокійно. Зброя. Блять, 30 хпшок залишилося, що робити? Куди йти? Чекай, перекинути. Мені прям треба щось із тим робити, щось думати. Мені треба хпшка. Дай мені хпшка. Алло. Та вижу я, що є маяк. Ну прям мені тут так наваляли звіздюлів, що прям больно. Швидкість перезаряду. Вот тебе треба. Давай, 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 давай. Новий рівень. Обов'язково новий рівень. Блять, як больно було. Не, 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 не. Все, тікай. Блять, кілько тут всіх ублюдків. Опа, раз, два, три, пішли нахер. Ха-ха-ха. Пішли в дупу. Чекай. Спокійно. Уровень, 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 качати лиш уровень і так можемо відхилятися. Так, ти. Ой, чувствую, нам буде піздець на тому. На поверхове ниже, нам прям біда буде. Тот дебіл за мною побіг, біжить. Тихо, спокійно. Ну хіряч його. Опа, опа, спокійно. Давай, все. Бляха, муха. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Тихо, спокійно. Критичність ймовірної шкоди від електрики. Нахер то. Блять. Я дуже надіюся, що в наступній вилазці прям будуть хпшки. На початку прям срочно буде треба відхиляти, того що прям біда. Біда прям. Так, 30 у нас є, нам то треба відхилятися. Швидкострільність обов'язково або швидкість перезаряджання, я навіть не знаю. Ну, і ту, і ту оружку нам треба її прокачати. Ага, ну от тебе і тебе. Все, зцілилися, хоча б щось. Прекрасно. Давай, і в нас більше немає куди тікати, немає що робити. Давай, накидуй то все. Just fine. Само собою, just fine. Давай, кидай турельки, кидай наші катушки, того що прям все. Біда. Ну, добре, що в них хпшка не збільшується. Ну, хоча збільшується, але то не критично порівняно, як то було раніше. Тепер то прям не біда. Ну, невелика біда. Давай сразу першого боса. Так, накидай турельок, альо! Накидай турельок і винеси його вже, пса того. Окей, прекрасно. Першого боса винесли. Я дуже надіюся, що в того боса буде такий же самий принцип, що він буде скакати і нічого не робити. Прекрасно, у нас пошти фул. У нас пошти фул хп. Давай, тепер нам треба обов'язково щось кудись тікати, треба добити уровень, треба докачати оружку, того що прям не хватає. От є такий, знаєш, таке невеличке відчуття дефіцита. Вот 15 урона нанесли, просто так, не з того, не з сього. Накидай турельок. Напевно, треба було брати, щоб турелька за мною їздила, то прям полезна штука. Напевно. Того, що постійно забуваю їх виставити. А так би їздили за мною, була б прям красота. А якби ще не пропадали так часто, якби стояли подовше. Yes, ти чуєш, який він брутальний. Так, от турелька, да? Скоріше тебе. Давай, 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 давай.
Будемо пробувати. Зараз можемо ще, в принципі, рознести один кокон, було б взагалі непогано. Скільки тут босів? Три так само, да? Зривай. Супер. Кого ти там кусити хотів? Укусися за очко, ти пес немитий. Зубами. Ай, спокійно, зубами тут клацає. Так, нам би ще не помішало катушка докачати ті. Вони, знаєш, навіть не прокачані, доста так хірячать. А от прокачані я собі навіть уявити не можу. Не помішало би нам хпшок поназбирувати, того що зараз, якщо почнеться такий лютий піздець, який був, блять, бос. Прикинь, літа чи... Тікай, тікай, блять, тікай, пес, альо. Все, розставляй турелька, раз, два, три, і будемо його тут доджити потім. Кидай наші ті. Яй! Тихо, спокійно. Катушка розкладуй. Бляха, ну вони прям жирні стали, вони прям жирні, я їх не виношу. Все, я їх не можу доджити, мені тут дуже тяженько йде, я прям мушу від них тікати. Якщо та була, що я їх доджив, а от тут прям піздець це творить, спокійно. Спокійно, давай, хіряч його. Хіряч прямо до маячка, я тобі дам маячок, ніякий маячок, тут біда твориться, не видиш, що... Який піздець, чекай секунду. Так, треба нам докачати урушку. Треба нам срочно докачати урушку, накидай турелюк. Маяк, де маяк? Маяк вижу, все, давай, бери. Нет, не треба мені, то вже немає смисла тепер їх хірячити. Давай, вали то все. І спокійно. Кого ти там кусаєш? Чекай секундочку, мені треба маяк. Накидай той турелюк, боса будемо того виносити. Давай, вот так от. Сразу би. Добре, прекрасно. Ну йдіть у дупу, доста мене бити. Пси. Блять, іще один дебіл лізе. Ай-яй-яй, спокійно, спокійно. Виставляємо турельку раз, два, три. І все. І ти вперделі, хлопе. Я знаю, як ми боса винесемо! Спокійно, нам треба турельок накласти. Нам срочно треба накласти ще турельок. Накладуй, ми попробуємо його маяком винести. <laughs> Ти уявляєш, що то буде? Так, тихо, спокійно. Нам буде якось треба крутити, і в той період часу, коли він прийде, його буде треба прям бах нахуй. Я не знаю, чи так получиться, вряд ли, <laughs> того, що то бос фінальний. Але якщо не, стій, спокійно. Прям до маяка ще дожити треба. Ладно, будемо то держати на чорний день. Будемо то держати на чорний день, вдруг мало ли. Давай, херяш то все. Давай поскорше. Нам треба... Блядь, 23 урона наносять, ти прикинь, ублюдка. А зараз прийде бос, і все, мені кеди. І мені прям кеди буде. Давай, наставляй то все. Прям подиви, як вони розійшлися. Собака нехрещені. Ти прям видиш то? Фу. І сразу на мене ся загрили. Ей! Алло, хорош!
Давай, хіряч боса, попробуємо. Ой! <laughs> Я аж напудився. Убийте дредноута. Окей. Зараз його завалимо. Чекай секунду. Спокійно. Біжи, біжи поскорше, біжи поскорше, не видиш той хуй ззаді тебе. Опа, пішов нахер. Тихо, поможе, поможе, поможе. Давай, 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 давай. Опа! Нет! Не помогло. Йо-моє, я розчарований. Ладно. Будемо мати на увазі, що та херня не виносить боса. В принципі, на що я очікував. Позолочені кулі. Розблоковано артефакт. Тепер можна знайти під час занурення. Бурильник. Новий клас. Йо-моє, кіко нас чекає в наступних серіях. А ну, просто почитаємо. Просто почитаємо, просто подивимося, що він робить. Бурильник. Любить близький контакт і пропалює свій шлях крізь орди почвар хімічною зброєю. А породу пробиває вірними бурами. Єбать. Прям подиви на сю тушу. Ні, ми то подивимося в наступній серії. А тепер ми будемо з вами прощатися. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.